Блін, нарешті я добралася до цього YouTube каналу. Давно, до речі, хотіла його вести. І ви знаєте, цей канал буде про life, про взагалі наше життя в Канаді і як ми тут живемо, що нас здається, і взагалі будуть лайфхаки, поради, особливо для тих, хто тільки збирається приїжджати в Канаду. У мене діти гуляють, тому я трошки так буду відволікатися. Тому сьогодні я би вам хотіла розказати про що саме би я би зробила до переїзду в Канаду і чого, до речі, б я не робила. Взагалі, до імміграції в Канаду я, мабуть, готувалася чисто інформаційно, так, ще з 2017 року. Мене ця країна дуже приваблювала, тому я почала збирати інформацію. Тому що б я вам не радила робити, це, мабуть, перекласти всі ваші документи. Ми в свій час переклали всі документи, які ми мали, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження і всі-всі основні документи, але потім, як виявилося, це були марно потрачені кошти, адже тут, наприклад, при подачі на піарі взагалі, де б вам не знадобилися б ці всі переклади, вам потрібно перекладати у сертифікованого, ліцензованого перекладача в Альберті, бо ми проживемо в Альберті, місто Едмонтон. Тому не витрачайте гроші, адже потім ви все одно будете все заново перекладати. Друге, всі, мабуть, знають і чули, що, якщо ви не знаєте, то я вам розкажу, що в Канаді дуже розвинутий нетворкінг. Якщо ви будете до переїзду мати якихось знайомих, друзів, навіть по переписці, це дуже вам допоможе навіть в пошуці роботи. Ну, певно, основне — це пошук роботи, адже дійсно без знайомств потрапити на роботу дуже важко. Я знайшла свою першу роботу, мабуть, через 6 тижнів. Не скажу, що це якийсь екстремально довгий проміжок, але я знаю випадки, коли люди не могли знайти по 6 місяців і 8 місяців роботу, тому чим більше у вас буде тут знайомих, тим краще. Як їх формувати? Звісно, створюйте LinkedIn, додавайте людей, починайте з ними розмову, говоріть про те, що ви би хотіли працювати в цій компанії. Таким чином формуйте зв'язки. Я думаю, що в майбутньому вони вам дуже-дуже допоможуть, особливо на початку, коли ви тільки приїхали в Канаду. Третє, мабуть, таке очевидне, банальне, але дійсно без цього ніяк. Вчіть англійську мову, хоча б до B1, хоча б А2 мінімально, адже без англійської мови, сразу вам скажу, тут вона не вивчиться. Тут ви будете чути її, не розуміти, будете нервувати від цього, але без англійської насправді нікуди. Тому якщо у вас англійська дійсно на такому мінімальному рівні, максимум, що ви можете розраховувати, це на роботу в доставках, мити посуд, тобто все, що починається від 16 доларів. Моя перша робота, я не скажу, що моя англійська був рівень англійської, я б не сказала, що в мене взагалі його не було. Але незважаючи на те, що я приїхала сюди і не розуміла канадців взагалі, бо в них є свій акцент, вони швидко говорять, тобто ту мову, яку ми вчимо, і в реалі це, звісно, дві різні речі. Мені знадобився час, приблизно півроку, щоб моє вухо привикло до канадців, як вони спілкуються швидко, який сленг вони використовують. Тому, звісно, вчіть мову, особливо слова, особливо граматику. Ви так, котику?
Пардон, вчіть мову, не думайте, що вона тут вивчиться. У вас ви по приїзду в Канаду, у вас будуть зовсім інші проблеми, і повірте, вам буде тут не до мови. Ви і так будете стресувати, а якщо ще мова буде вам додавати стресу, повірте, воно вам того не треба. І ви дуже сильно ви собі збережете час на пошук роботи. І повірте, з англійською мовою, тобто в моєму випадку, я вважаю, що всі проблеми в Канаді, мабуть, залежать від мови. Тобто, якщо у вас буде мова, 90% у вас тут проблем не буде. Адже з мовою ви зможете знайти собі дуже класну роботу, яка буде покривати всі ваші базові витрати і навіть більше. На мову, будь ласка, виділіть увагу. Канада — це, на жаль чи на щастя, не Німеччина, де вас будуть підтримувати фінансово. З першого дня ви орендуєте апартаменти, з першого дня ви палите світло, тому за все це треба платити. І чим ви довше шукаєте роботу, тим більше ви йдете в мінус. Без мови я не рекомендую їхати, або хоча б якщо ви їдете з сім'єю, щоб хоча б один більш-менш знав мову. Тому вчіть мову, будь ласка, не делегуйте це на когось і не думайте, що воно вивчиться сама собою. Це, мабуть, таких три основних моменти. Це моє перше відео на каналі, це без взагалі якоїсь підготовки, без сценарію. Я просто давно хотіла його запустити, і я думаю, запущу відео, напишу сценарій, а потім сиджу і думаю, та нафіг той сценарій, буду імпровізувати. Тому перше моє таке відео, вибачте, без підготовки, можливо, не таке професійне, як очікувалося, тому це відео буде наповнюватися саме відео про Канаду, про нашу сім'ю, про lifestyle, взагалі, де ми, що ми здобуваємо. Це буду ділитися також, що виходить, що не виходить. Це нормально, це життя. Тому я вирішила сьогодні викласти таке непідготовлене відео, але коли як не зараз. Тому підписуйтесь, залишайтесь, буду старатися випускати відео частіше, мінімум 3 рази на тиждень. Тому я думаю, вам сподобається. Тому всім щасти, побачимось в наступних відео. Опа!